Привіт, мої друзі! Сьогодні 11 січня 2024 року. Сьогодні у Чернівцях просто вир подій. І я реально не знала, який мені вибір зробити. Адже сьогодні о 3-й годині в художньому музеї, нашому неймовірному сецесійної будівлі, яка розташована на центральній площі, було відкриття виставки, художньої виставки. А в 6:30 сьогодні в нашому музично-драматичному театрі буде концерт неймовірного хору «Вірьовки». Це гордість України, це класика-класика. Я неодноразово була на концертах хору «Вірьовки», звичайно, у Києві, адже як я не могла не відвідувати особливо їх такі показові виступи, адже це колектив номер 1, хор номер «Вірьовки» і ансамбль Вірського. Але ще сьогодні у Фора Клаб на Буковинській буде давати свою моновиставу неймовірний, неперевершений, харизматичний, драйвовий, сексуальний король імпровізації Олексій Гнатковський. І це моновистава, яка носить назву «Про що мовчать чоловіки» або «Дикун Фореве». Ви знаєте, в мене в душі просто було таке протиріччя, і я вчора ввечері думаю, ні-ні-ні, ну класика, ну хор «Вірьовки», ну однозначно, драматичний театр, так, 100%, йду на хор «Вірьовки». А потім думаю, блін, але ж Гнатковський, ця вистава, це ж просто, ну, вистава, яка занесена в книгу рекордів Гіннеса, яка програвалася найбільшу кількість разів по світу, уявляєте? Про це я вам трошки згодом розповім. Але ж це Олексій Гнатковський. А потім думаю, Оксана, ти вранці вирішиш, що ти краще ментально відчуєш. І ви знаєте, в мені перемогла моя жіноча сутність. Я обрала моновиставу з участю Олексія Гнатковського, тому що це неймовірно круто. Це такі відчуття, це такий драйв, це таке, ну, це школа життя. Я багато вам про що хочу розповісти. Олексій Гнатковський – молодий актор, який, до речі, за першим фахом не вчився в театральному вузі. І його часто запитують, а як ви прийшли до акторства, як ви обрали цю професію? А він відповідає в інтерв'ю, такий безпосередній, харизматичний, неймовірно гарний, посміхнений. Він каже, це професія мене обрала, але адже інакше бути не могло просто. Коли мені поталанило, здається, в листопаді в Чернівцях усією родиною відвідати виставу «Гуцулка Ксеня» Станіславського Івано-Франківського драматичного театру, яка тривала більше 4 годин, це не тому, що тривоги, а це тому, що був просто імпровізація на сцені.
Я відчула, ну розумієте, там така енергія, яка просто полонить кожну клітинку кожного глядача в залі. Їх не відпускали. Виставу, от реально була зі мною матуся, якій 85 років, 4 години висидіти. Все-таки це крісло, це не диван. Не хотілося, щоб це дійсно закінчувалось. Вистава, здається, почалася в 6, або в 11 ми ще були в театрі, уявляєте? Це драйв Олексія Гнатковського і усього колективу. По-перше, тема «Гуцулія», «Гуцулка Ксеня», звичайно, його мова моновистави. А давайте згадаємо тільки фільм про Олексу Довбуша, де він неймовірно перевтілився у роль брата Олекси Довбуша Івана. Що казати, Олексій Гнатковський – це дійсно феномен. Феномен українського сучасного актора, неймовірного мужчини, красня, розумника, чудового сім'янина. До речі, дівчатка, не мрійте, тому що він дуже щасливо одружений. Його дружина Оля, і він, коли в цій моновиставі, я про це трошки пізніше розповім, він ніби комунікує, і комунікатором відзеркалює його саме в його монологах його дружина Ольга. Дуже гарна, дуже успішна леді з Івано-Франківська. Тому я для себе обрала відвідати моновиставу «Про що мовчать чоловіки». І як ви думаєте, про що мовчать чоловіки? Питання, звісно, риторичне. Про жінок? Вистава проходить 2 години. Це моновистава. Її часто путають з стендапами, але це щось таке проміжне, мікс між стендапом і моновиставою. Її написав американець, сімейний психолог за фахом, який сам особисто на Бродвеї при повних аншлагах зіграв її 700 раз. Там про все. Там про стосунки між жінками і чоловіками, там про різність психологій, там про те, які ми різні, але як це круто. І уявляєте, як це все втілює в життя Олексій Гнатковський. Ті, хто буде дивитися мої прямі ефіри, а я придбала квиток саме в першому ряді, я думаю, що ніхто не буде заважати мені і буде гарний інтернет фільмувати це все, це все побачить. Емоцію і заряд я зараз спробую передати вам через цей фільм. До речі, знову трапилось диво. Ходи до мене в кадр. Мене знімає дівчатка, знову ж таки, я виходжу на Кобилянську, і просто з першого дубля, і вже вечір, темно. По-перше, я визначилася, що зйомка саме буде тут в німецькому домі, ідуть дуже гарні дві дівчинки. Як тебе звати?
Анна Марія.
Анна, Боже, яке ім'я. А тебе як звати? Леночка, а давай ми зараз поміняємося і трошки пару секунд вас зафільмуємо. Ну, ви ж теж учасники цього фільму. Давайте.
Ось Ліночка. Дівчата, вам цікаво, що буде далі в моїй розповіді? Про що мовчать чоловіки? Адже це тема вічна.
Так, цікаво.
Заінтригувала?
Так.
Продовжуємо далі зйомочку.
Так.
Леночка, вставай сюди.
А до речі, у мене сьогодні день народження.
Боже мій, боже, я тебе вітаю, сонечко, я тебе вітаю, зайка моя. Всього найкраще.
Дякую.
Ну що, давай я буду продовжувати. А ти поки що споглядай. І так, це моновистава, яку написав відомий сімейний психоаналітик з Америки. І вона, здається, там перше слово я не пам'ятаю, Cave, Man in Cave. І навіть у Нью-Йорку, уявіть, наскільки вона популярна серед американців, є вулиця на Нью-Йорку, яка носить назву Caveman. Тобто, уявіть собі. Ця вистава проходить з аншлагами вже багато років у більше ніж 50 країнах світу. І геніальний продюсер, литовець за походженням, звичайно, хотів знайти актора в Україні, який би міг цю виставу грати. Він довго шукав, саме на українській мові. Цю виставу грають три актори на російській мові. Один з них, звичайно, ви зразу відчуєте, що хто це може зіграти, але це одеський варіант. Це Барський з «Маски шоу», і це Одеса. Це зовсім інше прочитання. Українського актора він не міг знайти. Але коли він почув, що є такий просто вау-вау-вау Олексій Гнатковський, він приїхав до Станіслава, до Івано-Франківська, вони перекомунікували, Олексій дав згоду. Переклад був зроблений в тому числі і самим Олексієм. Звичайно, це ж будуть такі говірки українські, і це дуже-дуже круто. Адже про що мовчать чоловіки? Про жінок? Ми дуже різні. У нас різна психологія, у нас різні моменти комунікації, у нас різне світосприйняття, ми по-різному реагуємо на багато речей. Але це ж саме те, що нас об'єднує. Адже якщо б ми були такі самі, як хлопчаки, ну хлопцям було б не цікаво. І якщо б хлопці перетворилися в жіночий типаж, то нам би було не цікаво. Спокон віків класика, класика відносин, хорошим дівчатам подобається bad boys. Ну, звичайно, чому нам подобаються брутальні чоловіки, так? Чому хлопцям, аналітикам і так далі подобаються екстравагантні, експресивні дівчата? Поєднання двох планет, інь і янь. І саме про це 2 години просто тотального реготу в поєднанні з глибинною психологією буде сьогодні у Flora Club о 18:30. Я особисто просто реально собі заздрю. До речі, квитки ще є. Я зараз запущу, я думаю, що це буде чи картотека, чи моє улюблене місце з українською душею Зозуля. Я зараз опублікую цей репортаж, і може хтось ще встигне, тому що квиточки є. Вартість 390-580 гривень, десь так, плюс 40 гривень комісії. Це не є так коштовно. Але 2 години драйву, після якої, до речі, ну, про що розповідають багато моїх друзів, що після цієї вистави не тоді, коли відносини вже зайшли в глухий кут, і коли вже люди не мають ніякого конекту, і вони вже просто, крім того, що мити посуд, і їм просто реально вже тошнить один від одного, це те питання, коли треба розходитися однозначно. Це про кордони, про особистий простір, про те, що про созавісиме, співзалежні відносини. Це не про це. Але коли є іскра, і люди ще люблять один одного, і ці відносини треба поновити, і зрозуміти, як це було тоді, коли вони закохалися один про одного, то саме після цієї вистави, ну, сімейні пари проводять дуже гарний вечір. Ну, так розповідають усі мої знайомі. We'll see, ми побачимо. А тепер наразі, в передчутті цієї чудової події, зустрічі з неймовірним, харизматичним, сексуальним королем імпровізації Олексієм Гнатковським у Фора Клаб сьогодні о 18:30. Ви розумієте, чому я саме зробила сьогодні ставку на цю виставу? І про це вам доношу. Звичайно, хор «Вірьовки» в моєму житті буде ще неодноразово. Але сьогодні душею я хочу бути там. Мені це цікаво, тому що це вічна тема єднання двох світів – Адама і Єви, інь і янь. Двох світів, які дають гармонію назавжди. До нових зустрічей, натхненна, в чудовому передчутті. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!